Тепер нам треба помножити трином 3х квадрат плюс 25х мінус 7 на мінус 4х квадрат. І для цього ми скористаємось розподільною властивістю. Тобто ми спочатку помножимо мінус 4х квадрат на 3х квадрат, потім ми помножимо мінус 4х квадрат на 25х, і в кінці ми помножимо мінус 4х квадрат на мінус 7. Давайте це зробимо. Давайте запишемо мінус 4х квадрат множити на 3х квадрат, плюс, візьмемо блакитний колір, мінус 4х квадрат множити на 25х. І останнє, що ми маємо, це мінус 4х квадрат, не забуваємо про дужку, множити на мінус 7. Тепер давайте подумаємо, що значить всі ці дужки, тобто як їх домножити. Давайте спочатку візьмемо ось цю і запишемо її ось так. Спочатку запишемо числа. Тобто в нас є мінус 4 множити на 3, і тепер множимо це на ікси, які в нас є. Тобто множимо на х квадрат і ще раз множимо на х квадрат. Що ми отримаємо тут? Мінус лишається. 4 множити на 3 – це 12. Отже, маємо 12. Х квадрат множити на х квадрат. У нас однакові основи, отже, можемо просто додати степені. Це буде х, 2 плюс 2 – це четверта. Отже, х в четвертій степені. Тепер давайте другу частину зробимо так само. Маємо плюс мінус 4 множити на 25 помножити на х квадрат і ще домножити на х. Мінус 4 множити на 25 – це мінус 100. Давайте запишемо мінус 100. Х квадрат множити на х. По суті, х – це те ж саме, що х в першій степені. Знову ж таки, оскільки в нас однакова основа х, нам треба додати степені. Тобто це буде х в степені 2 плюс 1, тобто в третій. Буде мінус 100х в кубі. І тепер все, що лишилося, це зробити те ж саме з цією дужкою. Що ми матимемо? Плюс мінус 4 множити на мінус 7 і ще множити на х квадрат. Мінус 4 множити на мінус 7, це в нас буде мінус на мінус дасть плюс, отже буде плюс 4 на 7 – це 28. І в нас лишається просто х квадрат. Х квадрат. І тут більше насправді немає чого скорочувати, оскільки всі степені різні. А отже, ми отримали нашу відповідь.